Имеют запрошення. Вот. И э,
Два.
Да?
Да, повторяю, не подожди, подождите, мы к исполнению обязанностей.
Подожди, это сборы громады. Подождите. Э, Дмитрий Иванович.
Да, Семен Павлович, я слушаю.
Первое. Заявка есть?
Есть.
Да вы что? А вчера вечером не было.
Я не знаю, по поводу какой заявочки.
Э, Это, с- это первое. Второй момент, еще раз говорю. Вот если у них нет запрошения, они нас не пустят и все. А мы...
Давайте послушайте, пожалуйста. Сейчас мы приглашаем сюда организаторов, вы этого вопроса согласуем. Я вам повторяю.
Это сборы граждан, мы не имеем права там.
Повторяю, ком партии.
Это сборы граждан, не имеем права подходит Дмитрий Иванович,
Я повторяю, подходит старший. Семен Павлович, я вам... Нет, ну просто смотрите, э,
Ну, каждое наше действие почему-то снимает. Мы только так включили, тут нас уже снимают.
Наталья Леонидовна, чтобы вы понимали, то есть, насколько я понимаю, это сборы коммунистической партии.
Да, конечно.
Вот. Люди заходят при наличии паспорта и э, посвідки или запрошення, которые вы распространяли.
Безусловно, конечно, да.
Семен Павлович говорит о том, что здесь каждый громадянин имеет право зайти на территорию стадиона.
Нет, ну ком компартия ж.
Вот, поэтому вы согласуйте вопрос, если вы говорите каждый, пожалуйста, заходите.
Наталья, а се- вы, вы проводите по референдуму, по референдуму.
Мы ж, ну идемте, отойдемте пообщаемся.
Я это сборы громадян, сборы громадян.
Идемте.
Да, да.
Проводите.
Ну, тет-а-тет разговор. Разговор тет-а-тет.
Да. Ну понятно.
Пропонується винести слідуючі питання. Перше. Про доцільність проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою стосовно зовнішньоекономічної інтеграції України. Про точ... Друге. Проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. І четверте. Про визначення уповноваженого представника ініціативної групи з проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. Зауваження. Інші пропозиції щодо запро... запропонованого порядку денного будуть? Ні. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний наших зборів, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Спасибі. Приймається порядок денний зборів за яка переживає кризу, потрібна Україна.
Западной Украины.
Цим і пояснюється небувала активність єврочиновників, які сьогодні не вилазять з нашої країни. Адже ні для нікого не секрет, що Європа розраховує подолати свою кризу за рахунок України, що власне днями публічно підтвердив і президент України Віктор Янукович. Кожна думаюча людина переймається питанням, а що, власне, сьогодні може запропонувати Європі Україна? Грошей у нас в Україні немає, передових технологій майже не залишилось, країна не може запропонувати жодної моделі успішних економічних реформ.
Так а як це може тоді бути народним волевиявленням? Це ж референдум ніби, а збирається лише апарат е,
Бо все, що у
Це ж
Компартії, я так розумію.
нас є, це
ініціативні групи,
Это
корупція, яка
Чи як?
инициативный группы, причем
пронизує вертикаль
пропонують.
вы ему имеете право тоже там собрать это.
влади, силові структури, суди та, мабуть, ще й олігархи, які за фахом, за фахом і Так
Есть, ну, короче, что я вам буду рассказывать? Прочитайте закон о референдуме.
Вот, вот такая процедура, ее надо провести, потом отдать в Ц В К.
прописалися в Європі. Європі потрібні наші ресурси, електроенергія, наші копалини, наша земля. Європа відмовляється видобувати сланцевий газ у
Пошли.
Угу, все.
себе, зате активно це радить робити в Україні. І головне, Європі потрібна Україна як ринок збуту своєї продукції від томатів до літаків.